Питання. Перше питання у нас про внесення змін та доповнень до рішення сесії Красносільської сільської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімсот вісімдесят три про затвердження програми харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий рік. Інформує Яремець Світлана Іванівна.
Да.
Да, будь ласка.
Вітаю всіх, колеги. Управління освіти виносить на розгляд сесії Красносільської сільської ради питання щодо внесення поправки до програми харчування дітей в закладах дошкільної і загальної середньої освіти Красносільської сільської ради на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, яка була затверджена рішенням сесії в двадцять третьому році номер сімсот вісімдесят три. Спонукало нам внести такі зміни це постанова Кабінету міністрів, яка вийшла недавно, четвертого жовтня двадцять четвертого року, під номером одинадцять сорок п'ять. І назва цієї постанови «Деякі питання надання субсидій, субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів, е, закладів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році. І відповідно до цієї постанови, е, управлінням освіти внесені зміни і доповнення щодо, е, м, програми про харчування і внесені зміни тільки до додатку номер один. Ось він має нову редакцію, е, в такій редакції, і тут тільки внесені зміни в одну таку позицію, де закладені кошти, які будуть виділені, е, державою щодо харчування наших дітей. Е, в цілості, по, е, в цілості програма залишилася без змін, тільки одна позиція саме в додатку номер один. Тому прошу підтримати ці зміни, які внесені до програми.
Все зрозуміло.
Саме в додатку один.
Кого будуть запитання?
Нема
Кого будуть
Дякую.
питань, біжимо далі.
запитання? Нема? Друге у нас питання про внесення змін та доповнень до рішення сесії Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер сімсот дев'яносто вісім, вісьмого скликання про бюджет Красносільської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформує Солодова Євгенія Дмитрівна, начальник управління освіти фінансів.
Звідси, звідси. Да. Е, Ну, в продовження представника е, управління освіти скажу, що четвертого жовтня уряд виділив два мільярди гривень на харчування дітей перших-четвертих класів. Відповідно, наша громада отримала вісімсот двадцять тисяч до кінця року, і ми цю суму маємо уточнити у нас в бюджеті. Це перша сума, яка уточнюється, і другу суму, яку ми виділяємо, це півтора мільйони гривень на відшкодування різниці у тарифах для нашого комунального підприємства «Теплопостач». Якщо є питання, готова відповісти.
Все зрозуміло.
А коммунальное предприятие что-то делает, чтобы как-то долги Свои
Треба, е, є представник комунального підприємства, що Справа в тому, дивіться, е, е, вони дали, вони дали запит, е, ми відшкодовуємо
Меня нет.
Нема?
різницю в тарифах, і це складає е, ну, приблизно п'ять мільйонів гривень. Е, В залежності від того, як іде наповнення бюджету, ми не можемо цю суму виділити одразу. І тому на минулій сесії ми виділяли два, так, два шістсот, здається, і зараз е, півтора.
Ще, ще кого?
І ще за сільської ради збор.
Есть. Есть? У вас есть?
Тому вони як можуть, вони працюють за рахунок власних коштів теж.
У вас есть? Марина Николаевна, у тебе есть?
По боргам відповісти не можу, і якщо треба, то запросимо представника.
А, ну є ж. Ще в когось будуть питання?
Ні.
Ні, все.
Що, плавно переходимо на роботу сесії, так?
Да, давайте, да, працювати.
Так.
Тоді ви з- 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 постійні комісії. Подожди, подожди.